Христос каже, ідіть і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповів. І будьте впевнені, я завжди буду з вами. Аж до кінця світу. Світу. Хай буде, може віку там десь є, ну я цей переклад маю. Ну, взагалі-то багатьох людей це збиває. Та, вони кажуть, Христос посеред нас є і буде, у Христа хрестились, у Христа зодягнулися. Ну, багато віршиків вони чи слів вони повивчали з Євангелії. Але якщо подивитися, а справді, Він там серед вас, вам продають брехню. Чуєте? Продають. Коли хрестять немовлят без віри, нічого не буде. Це не народження згори. Там Духа Божого не буде. А людина підростає, і цій дитині кажуть, ти знаєш, давай Отче наш молитися. Ти християнин, ти католик. Ти католицької твердої віри маєш бути. А ти православний, православ'я – це вище всього. Як один написав, да, протестанти вийшли з католиків, а хіба православні вийшли з католиків? Так, з католиків. Саме основне, що ви всі вийшли з церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа. Вийшли і окремо потворили свої формації. І зараз діляться. Діляться так, що аж дивно, дивуєшся. Що ж, я буду з вами до кінця світу. З ким сьогодні Христос?